Найдавніша історія Риму – Рим монархічного періоду. Цей період тривав з сімсот п'ятдесят третього року до нашої ери, тобто від заснування міста Рим, до п'ятсот дев'ятого року, коли Рим перетворився на республіку. У цей час Рим мав одноосібних правителів. Латинською мовою їхній титул звучав як рекс. У перекладі з латинської це означає «цар». Цар очолював військо, був головним суддею та жерцем. Усього за історію Риму було сім таких правителів. Деякі з них докладали багато зусиль до розбудови міста. Так, у ньому було проведено каналізацію та споруджено оборонні стіни. Передостанній з царів, Сервій Туллій, що правив у шостому столітті до нашої ери, здійснив реформи, спрямовані на вдосконалення управління державою. Він замінив родоплемінний поділ суспільства на майновий і територіальний. Усіх громадян було поділено на класи. Залежно від майна і прибутків було виділено вершників, пролетарів та ще п'ять класів. Обов'язком кожного класу було надавати для армії певну кількість центурій, тобто сотень воїнів. Процедура визначення майна називалася цензом, тобто оцінкою. Усього налічувалося сто дев'яносто три центурії. Усі, хто ніс військову службу, збиралися на збори по центуріях, центуріальних комісіях, де і вирішували найважливіші державні справи. Кожна з них мала один голос у народних зборах. Коли сенат призначав диктатора, він обов'язково вказував причину його призначення, наприклад, для ведення війни тощо. Цар мав дослухатися до ради старійшин, яка складалася із представників триста шляхетних римських родів сенату. Сенат обирав царя та створював закони. Для того, щоб закон набув чинності, його мали ухвалити народні збори, зібрання всіх громадян Риму. Місцем їхніх зібрань була ринкова площа, форум. Сенат також збирався у спеціальній будівлі, розташованій на форумі. Римська республіка. У п'ятсот дев'ятому році до нашої ери у результаті повстання було повалено останнього римського царя Тарквінія Гордого. Так Рим перетворився на республіку. Змінилася система управління Римом, тепер містом керували сенат, народні збори та виборні чиновники, магістрати. Релігійні повноваження, які раніше належали царю, перейшли до окремого жерця. Сенат розглядав закони, які потім мали затвердити народні збори, керував відносинами з іншими державами, скарбницею, наглядав за діяльністю магістратів. Рішення Сенату мали силу закону. Народні збори могли ухвалювати або відхиляти закони, але не створювати їх. Магістратів обирали терміном на рік. Сенат складався із трьохсот колишніх магістратів. Серед магістратів були два головних магістрати – консули. Ліктори були чиновниками, які мали впроваджувати в життя рішення магістратів, а також супроводжували їх. Ліктори обов'язково носили на плечі в'язанку хворостин, фасції, які вважалися символом захисту державної влади. За виняткових обставин, наприклад, війни або повстання, Сенат міг на шість місяців призначити диктатора.
Людину, яка перебувала на посаді диктатора, не могли притягнути до відповідальності за якісь вчинки ні під час його перебування на посаді, ні після завершення терміну його повноважень.